Рівно сімдесят п'ять років тому нашому народові хотіли винести вирок смерті. Жахливі злочини сталінської влади, вчинені над стражденним українським народом, не підлягають забуттю. Мільйони синів і дочок України, мільйони невинних людей були винищені Голодомором. У пік Голодомору в Україні кожен п'ятий трагічно пішов із життя. Щодоби помирало двадцять п'ять тисяч людей, щогодини – тисячу, щохвилини – сімнадцять. Третину українських сіл занесли на чорні дошки, їх перетворили на гетто голоду задовго до Гітлера. Увесь урожай масово йшов за кордон. Зерно, яке могло врятувати мільйони, переробляли на горілку. За знайдені на полі колоски саджали до тюрми, знищували фізично, матеріально і морально. Це страшне зло, його наймення – геноцид, свідомо спланована і втілена акція упокорення нації. Про голод в Україні замовчувалось, жодне видання не повідомляло про ці трагічні події. Мовчали і люди, серед яких був посіяний страх, бо знали, що їх промови будуть жорстоко каратися сталінською владою. Адже саме з тисяча дев'ятсот тридцять третього року і розпочалася кампанія репресій проти тих, хто намагався висловити свою думку. Зокрема, по Малинському району було заарештовано тисяча п'ятсот вісімдесят чоловік, сімсот дванадцять з яких безвинно розстріляні. Лише іноді в українських емігрантських виданнях згадувалось про голод в Україні. У Радянському Союзі газети надривалися, славлячи успіхи соціалізму, будови першої п'ятирічки та достатки в магазинах. Наприклад, в гастрономічному відділі тридцять вісім сортів ковбаси, три сорти сиру, в кондитерському відділі двісті сортів цукерок і печива, в булочному відділі до п'ятдесяти сортів хлібних виробів. Цей опис банкету в час чуми є розповіддю про відкриття гастроному у Москві на вулиці Горького. А в той час на Україні від голоду мерли люди. Тільки наприкінці вісімдесятих років минулого століття в радянській пресі з'явилися перші згадки про голодомор на Україні. Голодомор – це не просто біль і рана. Це чорна діра нашої історії, яка могла безповоротно поглинути не тільки Україну, але й будь-яку найменшу надію на життя. Його страхіття не обминуло і Малинщину. Тисячі померлих, фізично і морально скалічених. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках смертність у наших селах зросла вдвічі, у селах Діброва, Рутвянка, Нові Вороб'ї, Недашки – втричі. За даними сільських і селищних рад, в тридцяти семи населених пунктах району від голоду та недоїдання померло одна тисяча двісті сімдесят шість чоловік.
п'ять тисяч чотириста сорок вісім постраждалих громадян, у пам'яті яких Голодомор навіки залишився чорною міткою. Це лише частина жителів району, яких, за свідченням очевидців, вдалося відшукати. А скільки ще людей залишилось забутими? Ось що згадують про Голодомор у селі Слобідка його жителі Василь Талімонович та Ольга Михайлівна Левченки. Василь Талімонович, розкажіть нам, будь ласка, звідки ви родом, з якої ви сім'ї? Розкажіть про своїх батьків.
В чому же селі родився?
У Слобідці.
В Слобідці.
А хто були ваші батьки?
Землю пахали. Хто? Батько був, землю пахав, і мати,
Колгоспники.
колгоспники.
Ну, це колгоспники ви були, були потім. А під час, під час до тридцять
А,
Ну, землю.
другий тридцять третій рік.
Було в нас, у батька було
а, то тоді хазяї були.
чотири десятини землі, семеро дітей,
Угу.
чотири брати і три сестри. Ну що, конь був, корова була, овечки, свині. І те, ще дві десятини ліса було, ну, чи купчі звалися в нас.
Зажиточно жили.
У пана купляв, у Метлухи купили дві десятини ліса.
Угу.
Ну, да й все. Так і жили. Пахали землю, да й, да й жили.
А вам у тридцять третьому скільки років вже було?
Дванадцять років було.
Ну, то ви вже гарно пам'ятаєте, що тоді було.
Я... Ну, звісно, я ж із двадцять першого году, а в тридцять третьому году я вже корові пас. Гонили в ліс пасти корові у тридцять третьому году.
Ви своїх корів пасли?
Ну, з сусіднім хлопцем.
Свої, свої.
Ось до сусідній хлопець був до мене.
Чи череда була на вулиці?
Тоді ні, тоді всі пасли кожне свою.
Тоді ж кожні свої пасли корові. До ми гонили пасти у ліс корові з тим хлопцем. Ось що. У постолях, взуватися ж не було в чому. Так у постолях і гонили по грязі уплетених.
Ну, а потім, коли вже прийшов тридцять другий тридцять третій рік, ви не пам'ятаєте, який урожай тоді був?
Який врожай? Такий, як і завжди був. У нас було, усе в нас було. Батько пахав і в оренду брав землю, да пахав. Е, да у нас було все, але у тридцять третьому году На батька розкуркулили.
Угу.
Усе приїхали, да все забрали. Що було, забрали. І свині, і корові, і яке зерно було, усе подряд, що було в хаті. Тільки жолуд остався. Ну, але
А батька не забрали?
батька не, не забрали, нікого не, не забрали. До батько осталася в нас конюшина, до батько конюшину продав тую, да там ще десь гроші взяв, да купив корову.
Угу.
Да так уже корова добра була, то так ми вже й жили. Молоко доїли, а мати пішла на роботу. Тут воєнвед строївся, воєнний городок, де це зараз аеродром, де там був, дивізія стояла, достроїлася вона. До мати пішла на роботу туди з братом, у той воєнний городок. Давали по кілограму хліба там. А мати купляла, їздила ще дещо, їздила аж у те, у Білу церкву, да бураку привезе, да ще що. А так дождалися вже щавлю, да липі, да й пережили.
У вашій сім'ї всі вижили?
Усі, да.
Усі, да? А по селу багато людей вмерло?
Звісно, багато. Отут я гонив із цим хлопцем сусіднім корові, то вони всі померли. Тільки одна сестра осталася, до... а то всі померли. І ба...
А скільки їх було у сусідів, не пам'ятаєте?
Двоє дітей було, і одна старша сестра, то десь вона на Україну в'їхала, то та осталась жива, а ті померли. І тут багато сусідів померло. Отут у нас до, до всі сім'ї повимирали. Ну, багато померло людей.
А ви теж із Слобідки, да?
Да?
Теж родом звідси. А ви про свою сім'ю розкажіть.
Да.
Пам'ятаєте батька, матір?
Пам'ятаю, як батька звали.
Угу.
Михаїл Романович. Я ще й діда знаю, і бабу знаю.
Розкажіть і про діда, і про бабу.
О, ще дід у мене, я там вам покажу фотографію. І дід, і баба, і батько, і мати.
Угу. Угу.
Ну, як ми жили? Нас теж, нас було восьмеро, ну одне померло, осталося семеро. О.
Ну, робили, батько хазяйство теж займався хазяйством. Построїли нову хату, бо у діда було чотири сини і п'ята дочка. О. До построїв дід усім хати. До ми перейшли, я це знаю, перейшли ми вже в нову хату. Садок дід посад... батько вже посадив, садок такий був у нас дуже гарний, молодий. Ну і робили більше старші, нас було п'ять дівок, а два хлопці, але один у сорок сьомому году вже помер. О, а то були. До старших ходили по ягоди, по гриби ходили. Ну і так усе робили в домовці. Теж хазяйство було, корови, свині, кури, ну так все було. А в тридцять третьому все забрали.
А скільки вам років тоді було?
П'ять.
П'ять років.
П'ять, я помню, дуже помню. П'ять було мені. До навесні вже ходили, у діда був дуже гарний садок, такий здоровий, дід пасіку держав, обсаджений липами. Доходили, <laughs> шморгали той лист, да товкли, да там яка лушпайка, да що да пекли. Мати пекла нам е, такі оладі. О, да з молоком їли. А тоді вже це на Пасху баба принесла, десь там приховала трошки жита, да принесла муки. А мати це вже хотіла спекти там щось більше. Да поставила в піч, а воно не попеклось, да посохло, да розсипалося. То вона витягла те деко да поставила. А я з меншою сестрою, їй було три годи. О. Е, вже стояли там, до мати нам наляла молока в тарілку, а ми з нею їли і брали вже ті пампушки, а мати сиділа да так плакала, що я і зараз не можу здержуватися. Не можна видержати. О. Ну, так, так і пережили якось. Їли ботвину, щавель, капустиння. Отак, що було. Ну, корова одна у нас була, то це вже тим молоком усе забілювали.
О.
Ну, корову не забрали, оставили.
Позабирали худобу, позабирали, бо не одна ж корова була. Була корова, тоді вже ж послі вже позабирали, до і, і хлеви позабирали, бо батько і хлева такого гарного построїв із окнами. Я не знаю, Ніла чи знає, комора була на колгоспі, то дерев'яна, то наш хлів. О. До <coughs> одна осталась корова нам, то таке.
А де ж ви її держали?
А не один же хлів був. Де?
Ага.
Того хлева нового, що батько построїв уже, ну, думав хазяйнувати, забрали.
Забрали. Угу.
А остався такий, ну, називався тук.
Угу.
Холодний такий вже хлів, то там батько отгородив кусочок, де та корова там уже стояла. А то ще, як уже був колгосп, то ще пригонили пасти, бо ми жили там на полі, не тут у селі, а на полі.
Угу.
О. То пригонили колгоспні на зимки, де ще у нас стояли.
Угу.
У день уже, у день загонили їх. О. Одна ніч на колгосп.
Скажіть, а на той час от у вас була корова, да? А в людей по селі багато було корів?
Угу. Ні, не було, так де в кого, де в кого, а то не було.
А як же ті люди виживали?
Як? У кого не було корови, то ті люди померли. О.
Ну, ви не пам'ятаєте, після тридцять третього в селі набагато менше людей стало?
Е, Після тридцять третього, ну, менше стало, а що ж? Померли.
Ольга Михайлівна, а ви не пам'ятаєте, хто забирав оце все? Хто це робив?
Хто забирав? Ну, було ж із району, воно ж оце, щоб забирати. А забирали сільські. Це ж діду хто? Мняло ж був. Ото, які сказали, мняло і, і мешок.
Ну, я е, Михайл Курносюк.
Ну, Михайло, ну. Ну.
Ну, ну хіба це вони як виконавці були.
Ну да, ну так як виконавці
Їх із сіль...
Староста був у селі, чи як хто він був?
приїжджали
із сільради посилали.
сільсовета, приїжджали підводами, заходять у хату, все пудрад забирає. Ще навіть по сундуках дивилися, бо тоді ж не було там, що це ж як вида, що сундуки, то ще відкривали. Да я це таке помню, мати хустки Забирала були шовкові хустки, да у пазуху запіхала і брала дитя на руки, бо було мале дитя тоді. О.
А ви не чули про такий вислів, казали, що на село до села, як прибивали вроді би чорні дошки, що в цьому селі вимирали всі. Отако не чули ви чи чули, може, колись?
Ні, я такого не чула.
Не чули, не було.
Я мала була
А випадки людоїдства були в селі, ні?
у селі, щоб люди їли.
Угу.
Котов їли, я таке чула, що котов їли, а людей не знаю, Господь його знає. Що, може, і їли людей, хто їх знає.
Балакали таке, але ж хіба, хіба це ти знаєш, я ще ж малий був, що м'яло якесь було там.
А, да-да.
Доказали, що своїх дітей порізав да поїв.
Да. Порізав да поїв.
То це таке люди балакали, а правда чому, неправда, хто ж знає.
Балакав. Ну, раз.
А де ховали цих людей, що помирали від голоду?
То це таке балакали.
Де їх ховали? А я не знаю, де їх ховали. Може ж на могилки везли, чи може возили на могилки, бо я мала була, я цього не пам'ятаю.
На могилки возили. Возили, всіх возили. Була така команда, де й із сільсовета виділяли, да й возили.
Да на подводу, да завезли, да закопали, да й хай людей.
Бо у нас же на вулиці, може, душ тридцять чи п'ятдесят умерло. Можна вважати, двадцять п'ять процентів чи, чи може і більше померло людей. О, по цьому кутку. Багато померло.
Ну, тоді ж.
До п'ятдесяти процентів померло людей із голоду по цій стороні. І багато і сталося. Оце і